Ух ти, бляха.
Що робиш?
А?
Що робимо?
Кохання! <laughs> Кохання! Це моє перше і останнє. Ну нормально ж, можна було зразу його болгаркою обрізати. Ні, кажу, блін, закручу потім уже раз, два, кажу, воно там, скільки то його з дойором, раз, два, і готово. Ага. Тепер кохання в колі тут. От бляха, ну. Ладно, може, болгаркою зараз його зріжу. Коротше, що? Я собі своїм займаюся. А сусіди думають, що, опять? Що він вже опять строє цей Микола? Буде цей навісик. Арина каже, ти дивися, таке, каже, хмариться, як на дощ, я кажу, ну ми ж уже під навісом. Ну і що? Рішив все-таки, розчитував на великий шифер, довгий, метр 80 цей. Ну ніде його зараз не знайшов. У мене є отакий маленький, він метр 20, получиться в дві шиферини. Одну покладу і другу. І ще й тут буде якраз такий навісик, получається, ну, на отлив, да і все. Так, оп. Щас я його все-таки докохаю. Та все, я туди вже болгаркою, я думаю, що влізу. Так, а де болгарка? Будуть тут кури. Дивіться, яке місце. 2,50 на 9. Я думаю, що тут в нас 100, ну, буде 150 курей, якщо все норм, що ніхто не здохне, то я думаю, що з головою хватить. І ви знаєте, і погода така класна сьогодні, бліна. Можна було б їхати на рибалочку десь би половити рибки. Ну, кажу, поки погода дає, треба робити домашні роботи. Все-таки як не як, огород ось почнеться. Поїдемо, якщо що, отак поробили. І вечорочком можна поїхати сюди на рибалку. Ну, сьогодні хочу закончити, хочу ще кинути зараз на шильовку, получається, і хоча б приблизно приміряти по шиферу. Купив і гвіздки шиферні. Ну, все в мене, в принципі, є. Було б тільки трошки більше часу, і щоб погода оце зараз не зірвалася, бо, виходить, бачите, на сонце, на дощ захмарюється. Таке щось не дуже.
Як до тебе там добратися? Фух. Ну, підійдь ближче, підійди. Оп. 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 О. Коротше, рішив робити це все діло на уголки. Отам у мене виміряно, де стропила оці, там якраз видно. І я на уголки тут уголок, і там уголок, і ще на простріл навскрізь. Я думаю, що видерже воно, ніде не дінеться. Воно як укріпне, зараз уся криша вкріпнеться, буде хорошо. Хтось питав ще теж там, по-моєму, писали. Не один, що Коль, блін, ці секції, коротше, не роби їх, лучше б ти сітку рабицю взяв. Друзяки, сітка рабиця со временем, вона, виходить, поржавіє. І, ну, сітка рабиця — це рабиця. І по суті, якщо, ну, виходить, рабиця там 10 метрів, заїжджав я, 950 гривнів стоїть. Рулон. Ну, це така, щоб більш-менш. Ну, вічко було 50 на 50. Я так подивився, думаю, блін, ну 50 на 50, ну не то. Воно що велике і якось не годиться. Через що і взяв отаке от. От такі секції, красиво буде. Сьогодні, поки Маринка їздила із макарончиком у центр, в нього там якийсь гурток був, по яйця ліпили із пластиліну. Ну, в общем, дитині як не як вдома сидіти — це хорошо, але розвиватися і навчатися все одно треба. А я і зі своїми кониками-стрибунцями остався вдома. Поліна мені краску, коротше, вивернула, руки всі повимазувала, вимивав я її, цей, Марина вимивала бензином онде. Ну, Артем он пішов провіряти, чи все там в порядку в папи.
Що, гной ще не вивіз?
Ага. Оце те, що я казав, що шифер прикопати. Я оце зараз хочу хоча б приміряти. Тобто, якщо сітку ми засандалимо так.
О, це Хорошо, да.
диви. Да?
Мгм.
Прям дивися як. Дуже класно закриється. То отут зараз ми шиферинку підріжемо і акуратно шифер теж за цей, ну, натягнемо. Я думаю, буде отак. Супер. Я брав 4 секції, тож виходить, одна секція в нас отак стане, дві, три. І отут зашию металопрофілем. Получається, я вже казав, зроблю такий, знаєте, як загончик. Тобто, отут мені треба забетонувати стовпчик один, і отут, виходить, другий. І що в нас буде? У нас, виходить, отак закриється раз, два, і сюди трошки закриється. І такий буде сюди невеличкий чисто сарайчик, сідала.
Сідало.
Тобто кури будуть ночувати, я вже казав, над свиньми будуть.
Коли?
Це так, да, в мене в думках, я так хочу. А сюди, виходить, так раз будуть сідала. Зробити сідала, драбинку, щоб кури могли сюди раз зайшли, знеслося яєчко. По цій стороні повішаються у нас, виходить, ці
Кормушка.
Кормушки, вибачаюся, бо в око щось попало. Кормушки тут повішаються, поїлочка Поставиться капельна по цей.
Ой, зарядне.
Та хай тягає, нічого страшного. Поставиться поїлка ніпільна вздовж, і буде круто. Оце, звісно, не знаю я, бетонірувати чи не бетонірувати.
Ні. Ні.
Мені ні?
Ні.
Чого?
Курям треба гребтись. Для чого ти їх закрив?
Ну, оце й мені казали, що курям треба гребтися. Ну, я, знаєте, я тепер переживаю за те, чи не будуть вони підкопи рити. І оце, що знаєте, що ями великі, що курка, вона як кублиця, воно то їм треба. Вони кажуть, і воші оці курячі, вони вичищають себе, чистять, і вони їм треба оця вся земелька. Ну, я просто із-за того переживаю, щоб тут мокро не було. Оце єдине моє переживання.
Подивимося.
А там буде видно. Думаю, якщо що, то може тоді ми його прольємо стяжечку, пробетоніруємо і буде отак. Так що надіюся, що буде красота. Все, зараз шильовочка в мене є. Кидаю зараз шильовочку раз і два. Я думаю, що навіть, мабуть, в три, да?
А мені кажеться, вдвох хватить.
У два. Щас я думаю, що розберемося. Мабуть, треба буде в три, того що, дивися, шиферина лягає там на одну, середина буде навіть трошки більше, і кінець отут, щоб шиферинка лягала. Так що я думаю, що сьогодні я почну ще вкривати, трошечки пізніше вам покажемо, якщо погодка дасть. Дуже хочу, щоб дала погода нам доробити оцю всю красоту. Та може давай я її положу, бо Артемка грається. Руки вже зелені.
Да.
Красавчик. Воно то вроді і сонечко, і непогано. Ну, може зараз наступити дощ. Так. Так, підожди. Не ходити тут, поняв? Я вже бачу, що ти хочеш по ньому походити. Ні, ні, ні. Все, ладно, поставлю туди відкиляй. Не, не, ну. Не можна.
Ню-ню-ню, папа.
Синочок, не можна, котику, не можна. Так, хтось хотів, може, спитати, а де ж це ваша хазяюшка? Де ж це наша Поліночка, наша фермерша? Коротше, заморилася і пішла спати. Все, щось вихитувалася, ходила тут, а одіяло витягла з хати маленьке, в неї там любиме таке є. І щось вона ходила, нила, нила. Все, пішла, брик і заснула. Ну, думаю, слава Богу. Маринка зараз трохи мені поможе, поки погодка, поки хорошо. Ну, це не знаю, вроді.
Та вроді проносу.
Та ну на нос он суне, може чуть-чуть зараз прокапає. Ну, звісно, б не хотілося, бо зараз як тільки капне, інструмент весь складай, збирай, бігом ховайся.
А ще цибулю тикати.
Да, ще хочу мотоблоком перебити цибульки і часника натикати. Часник весною садити должен тільки мужик. Не можна. Оце мені баба завжди, моя сусідка, одна, друга і третя казала, що часник осінню саде жінка, а весною саде мужик.
Мені подобається таке.
Отак. Да. Ну а що? Кажу так, як є. Так, ну все. Будемо працювати. Поки що не цей десь ніде не тіряюся від вас. Давай, все, кидаю зараз шильовочку і будемо працювати.
Ще чуть-чуть і осталось тільки гвіздки позагинати знизу. <laughs> Та ладно, ні, не можна такого робити. Фух, трохи дощ пройшов. Звісно, я таке колись чув, що не можна в дощ шифер прибивати, бо потім він коли мокрий, він грає хорошо, він лягає, а потім після дощу, виходить, він сохне, вирівнюється і типа тріщини дає. Ну, по-перше, шифер уже і так потрісканий, такий хреновий, як я не знаю. Даже не знаю, з чим його зрівняти. Просто для курятника він піде. Один ряд уже ми кинули і ще остався послідній. Ну і все. В принципі, отак от хорошо. Доволі непогано виходить. Скажи, <laughs> криша така на 150 квадратів, чуєте? 150 квадратів криші.
Сонячні батареї залишилися.
Да, я може реально колись з часом було би класно, прикиньте, сонячну батарею кинути на цю кришу. Просто супер. І все. І тоді вже точно все вдома є. Огород є, засадили, зібрали урожай, законсервірували у погріб. Невеличке, отака, знаєте, міні-ферма домашнього типу. Тобто на отакій невеличкій реально території, повірте, якщо прибирати, якщо вичищати, робити дезінфекцію, акуратно це все робити і вести оце фермерське господарство, воно нікому не мішає. А кому мішає, то у вас є всі права для того, щоб ви вели домашнє підсобне господарство на своїй території. У вас є приватна територія, і там я вже казав, що в документі написано, що у вас є місце під забудову і є місце під ведення особистого селянського господарства, яке вам же ж, як то кажуть, нашим правлінням, законом написано. Хочете — займайтеся, не хочете — не займайтеся. Просто я от кажу, що це 13 соток отут у нас землі, 12,7, да?
11,7, 12.
А, 12 соток, 11,7 у нас тут соток землі. Повірте, і нам це достатньо. Нам хватає. Нам є де жити, нам є де заробити кошти, в нас є де виростити урожай. Ну і в принципі, отак от. Ще й будуть тепер курочки отут бігати і яйця нести, отак, як пулемети, понімаєте? І це теж хорошо. І поросятка, поки поросятка ростуть, у нас курочки, як то кажуть, будуть яєчко нести. Поки яєчко курочки несуть, у нас уже бройлери підростають. І от таким от циклом ми попробуємо налагодити оцей, як то кажуть, наш процес важкої роботи. Але краще бути вдома і бути вільною людиною, аніж, ну, я не знаю, просто.
Ну, временами я скажу вам так, що немає виходу і треба йти все-таки на роботу. Ну просто, якщо у вас є зараз вибір займатися господарством або йти на роботу, попробуйте розвинути господарство. Попробуйте. Просто хай да, це ви на цьому, як то кажуть, ніхто не обагатився, ніхто багатим не став. Але ж прожили люди і були живі, здорові, як то кажуть, і все було своє домашнє, натуральне, і не голодні. І в хаті тепло, і діти помиті, як то кажуть, і так далі, і теж не голодні. Ну що, пішли, звісно, я жалію. Я жалію, що ми це не зробили раніше. Чесно. Все, ну от уже видно, вже просто краса. От заходиш, і воно, блін, реально класне. Гля, тут по квадратурі, виходить, ну, десь 10, що в нас, ну хай 9 на 2,5.
Десь 20 квадратів, плюс-мінус.
Ну да, получається десь, даже десь, ну да, 20, 24, хай 20, грязним буде 20 квадратів.
20.
На 20 квадратах можна доволі непогано садити посадку курей. Тобто на один квадрат по куроводству, так сказати, можна посадити 20-25 курок на квадрат. Прикиньте. Головне, щоб ви їх, як там, щоб вони з голоду у вас не пропали, і все. То у нас тут спокійно 100-150 курей тут буде, мабуть, бігати, да, як на футбольному полі. Тут їм удобно буде і супер класно. Все, остався послідній рядочок
Ні, класно, сюди можна буде бройлера пересаджувати, якщо остатки остаються.
до курей. Ну да, кстати, можна з обичними курями, якщо бройлер, от, наприклад, у нас остався, там, да, якого треба дорізати там, протягом 5-7 днів, да, їх там штук 20, їх сюди просто відправив, хай з курями трошки поживуть. І да, як варіант. Кстати, да. Отак от. Ну нічого, тут під навісик, там під навісик, там під навісик. У нас, знаєте, отакий квадратний сарайчик, а від нього просто навіси, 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 які роблять свої справи. Так що, якось отак. Ні, ну гарненько, я тобі скажу. Да?
Все, давай дальше.
Трошки дирочки є, ну пойдет. Для курей, чуєте, на голову не буде литися, не капатиме. Да, пішов я води поп'ю, бо в мене вже сушняк такий, що я не можу. Все, доробимо кінцевий результат, обов'язково покажемо. У планах на нас сьогодні тут доробити сьогодні все. Ну, як завжди, я загадаю, а потім місяць його роблю. Ну, попробуємо сьогодні його закінчити. А там подивимося, як погода дасть. І дітки, поки сплять, тихенько бігом треба працювати. <laughs> Тьома, Тьом, Артем. <laughs> Думає, відчепіться ви від мене по цей щас. Так, ну що, у нас сьогодні робота закінчена, хвате. Як кажуть, що занадто, то не здраво. Уже завтра, виходить, вербна неділя. У церкві чую вже цей, та ну як його там, колокольчики оці б'ють, воно, мабуть, вечірня ця служба, та завтра ж праздник великий. То хвате, на сьогодні хвате.
Результат показую. Доволі вийшов ще й нічого. <laughs> Да. Щас отут ще тільки там я позакручував саморезами. Поняли? Отам. Ну, я ще і туди приб'ю, виходить, ще гвіздками подобиваю. В общем, дирочка вон одна, блін, вийшла. Ну, вже молотком бахнув. Думаю, туди шиферинку підложив. Отак. Якщо що, більшу волну тоді туди запхну. Да і все. Ніде воно не дінеться. Мабуть, да, мабуть, більшу. Там у мене он кусочки пооставалися, я тоді тут сюди підберу більшу волну під низ. І все, і хвата. Коротше, отака от краса ось вийшла, дивіться. Я думаю, що йоли-пали. Согласні? Хоп. Гарненько, гарненько. Все, і воно широке, воно тепле буде, я думаю, того, що затишне. Об цей тут таке буде. Щось та й буде. Ну, в общем, я думаю, що до того моменту я вам поки усе зроблю, тоді вже покажу готовий повністю результат. Отак от. Так, осталося в мене, що отут я відріжу тоді бензопилою. Сюди якраз влізу, нормально. Ну все, повністю, повністю все закрито. І низ чи верх оцей можна затягти чорним агроволокном, щоб було красивенько, щоб то єсть із отим козирком його з'єднати. І тут, знаєте, буде, я думаю, акуратненько, гарненько. Прикинув приблизно, як воно буде. Ну, блін, прикинуть то я прикинув, ця сітка. І отак знизу буде шифер, і сітка прямо, прямо туди, виходить, угору. Якраз чітко вона натягується ось по цій балці. Тобто її якраз класно затягти сюди. Ну і все. Отлів тоді кину туди, хай тече вода. Там Маринка каже, треба поставити 200-літрову бочку. І хай, каже, дощова вода, якщо що, туди в бочку ллється, якщо треба буде розсаду полити, воно виходить на цьому, на дощовій воді все-таки, кажуть, краще росте. Ну, подивимося, зробимо такий собі невеличкий експеримент. Ну, все. Якось отак, в общем, результат сьогоднішньої роботи пройшов успішно. Так що хочу всім подякувати за перегляд, що були з нами. Миру, здоров'я і добра вам побажати. І хай вас Бог береже. І вас, і в нас хай буде гаразд. <laughs> Все. Всім дякую. Пока-пока. Жду ваші коментарі. Що скажете? По поводу вікон, тут діло в тому, що в мене в свинарнику все рівно світло постійно горить. Вікна тут стоять для того, щоб провітрювати, просто даже процес такий буде, що вікно відкрив і провітрювання у нас з території набагато краще. Так що і світла, я думаю, буде достатньо, так як тут сітка, все одно світло яке не яке туди у сарайчик до нас попадатиме. Так що якось воно буде отак. Всім дякую, всім пока-пока.